Він був дуже хороший. Мені дуже якось дивно говорити, що він був. Він завжди для мене буде.
Завжди життєрадісний, позитивний, з добрим серцем, щирою душею. Про Богдана Матузку, учня, студента, товариша, вчителі, викладачі, друзі говорять, не стримуючи сліз.
Дитина посмішка, дитина, яка ніколи не відмовляла <clears throat> в жодному проханні. Позитив. Мабуть, жодного зауваження в його щоденнику не було. Тобто це тільки лише позитивне можна було сказати.
Богдан до нас прийшов на другий курс після 11 класу. Я на нього назвав Бодька. Ну, чомусь так Бодька, от якось він такий, не дивлячись на те, що він такий серйозний, але Бодька. От Бодька, я його називав наш Бодька і все.
Серед рис характеру юнака виокремлюють те, що ціниться найбільше – чесність.
Студенти, вони завжди є студенти, іноді там просипають, прогулюють, щось не виконують. І завжди так бувало таке, що ну, там запізнювався на першу пару, не з'являвся. Я до нього так як куратор: "Бодька, яка причина?" Він так не лукавив, не брехав, він завжди чесно говорив, ну, проспав. Тобто чесно, порядно, відверто завжди.
Доброта, чесність, відвертість Богдана як магнітом притягували до хлопця людей. Друзів мав багато і не лише серед однокласників та одногрупників.
Я була на першому курсі, він був на четвертому. Ми тоді ще, ну, одне одного не знали і познайомилися ми вже, коли почалась війна. Ми відносно не так довго спілкуємося, але дуже за цей час зблизилися. І він завжди приїжджав, і одразу ми з ним зустрічалися і могли з ним обговорити майже все. Він був дуже хороший.
Богдан ніколи не стояв осторонь шкільного студентського життя. Він завжди активний учасник конкурсів, змагань. До перемоги йшов сам і вів команду іною ціною надзусиль. Командний дух був на першому місці.
Я пам'ятаю, в нас перетягування канату було, дуже добре пам'ятаю цю джуру, якось чомусь запам'яталося, тому що, ну, це були діти, знаєте, особливі діти, коли ми проводили. Тобто, я знаю, перше місце у нас було перетягування канату, коли він зірвав собі руки в кров, просто в кров. І в нас було перше місце стрільби і таборування. Тобто у нас ще і ми були напрочуд зібрані, організовані.
На заняттях фізичної культури вони ділилися на дві команди, і це було там 4-5 гравців, і їм не вистачало воротаря. І завжди хлопці брали Бодьку на ворота. Ну, не дивлячись на те, що він такий був великий, трошки іноді він так, знаєте, ну, незграбно відбивав той м'яч, але був в команді. От, ну, от, жили разом, жили дружно.
і поважали один одного.
У школі Богдану довірили найпочеснішу, найвідповідальнішу місію. Юнак був прапороносцем.
Йому була оказана честь тримати прапор в нашій школі на будь-яких святах, на відкриттях, на закриттях, на початку року, в кінці. Тобто така честь дається дитині не просто так.
Вже тоді, на шкільних лінійках, святах, спостерігаючи, як Богдан, чітко карбуючи крок, несе прапор України, вчителі, друзі розуміли – патріотизм у хлопця в крові. Любов до держави всього українського у юнака на генетичному рівні. Богдан самостійно прийняв рішення стати на захист неньки України, хоча, маючи професію вчителя, мав так звану броню.
Він був такий, от у нього була така тверда позиція, у нього була така порядність, у нього було загострене почуття патріотизму, правдивості. І, напевно, от на цьому підґрунті от він вирішив, він переосмислив, і, наскільки я знаю, в вересні він пішов. Він пішов добровольцем.
Коли я дізналася про те, що він з самого початку став на захист України, я не була здивована. Тобто це було логічно, що він пішов, тому що, я думаю, він іншого виходу просто не уявляв собі.
Він говорив, що, ну, каже, я не міг довго знайти роботу, яка мені реально б якесь задоволення приносила. І говорить, що нарешті я знайшов ту роботу, яка мені приносить задоволення і від якої він кайфує. Він пішов, виходить, що почалась війна, він говорив, що 23-го він був на співбесіді, 24-го він мав виходити на роботу, там якусь він собі знайшов. Але почалась війна, він виїхав з Чернігова і говорив мені, що я зрозумів, що я так не можу просто сидіти, осторонь бути. І пішов майже одразу захищати нас всіх.
До почесної професії захищати рідну країну готувався зі школи. Про це нікому не говорив. Вмів влучно стріляти, у військово-патріотичних конкурсах був першим.
Починаючи вже з 9 класу, в усіх військово-патріотичних змаганнях, джура, будь-які спортивні змагання, він приймав активну участь. Він не відмовляв у допомозі. Тобто він, мабуть, він уже своє життя, навіть іще тоді, мабуть, неосознанно, але він уже, я думаю, що він вирішив для себе, але проте він цього нікому не казав. І він вирішив пов'язати його із захистом України, тому що всі дії його, які були направлені на предмет спортивної або, наприклад, на захист України, стрільба в нас була, він завжди, ну, тобто, мабуть, він своє життя пов'язав уже тоді, коли був у школі.
Не вмів Богдан скаржитися на життя. Сміливо долав труднощі, навіть коли був на передовій, не говорив, що йому важко, страшно.
Завжди, коли ми там з ним спілкувалися, я питаю: Бодька, як в тебе справи? Ми його завжди, ну, я його завжди називала Бодько.
Кажу: "Бодька, як в тебе справи?" В нього завжди, ну, все було добре. Він ніколи не говорив, що там в нього щось не так, він ніколи не жалівся на життя. Він реально був дуже-дуже позитивним. Напередодні такої трагедії ну, ми в неділю з ним переписувалися, там списувалися, сміялися. І в понеділок дізналася я, що це таке сталося. І ми реально до останнього надіялися, що це неправда, що якось там, можливо, помилилися, чекали офіційного підтвердження. На жаль, отримали.
Солдат першого мінометного взводу другої мінометної батареї Богдан Матузка, відданий військовій присязі на вірність українському народу, загинув під час артилерійського обстрілу поблизу села Берестове Куп'янського району, мужньо виконавши військовий обов'язок.
Війна несла свої страшні такі наслідки, що забирає у нас, наших у українців, найважливіше життя. Життя героїв, які мають жити, вічно жити. На жаль, Богдан буде в наших серцях з нами, дивлячись із неба на нас. Він буде нас захищати. Ми впевнені, що наші захисники вистоять такою важкою ціною, ціною життя, але вистоять. І Україна буде, і буде вона непереможна.
Спинися, музико, і тишу обійми, хай син побуде хоч на мить у рідних стінах.